Кого ти чекаєш?
Чекаю Тима, чтоб это упекить.
Щоб все це повідкривати?
Да.
А чим це хто?
Чим я Люся, это мой брат.
Це твій братик?
Да. Я у вас яйца ковать здесь, а Тима я вот здесь.
Всім привіт!
Всем привет! Там ваши уже и
Та яєчки тут. Будемо відкривати зараз?
Да.
То мама Джері. А киця Денс маленька буде відкривати з тобою. А ну, ти сам відкриєш?
А я буду это.
Ну давай по черзі, Вася, так же недобре відкривати все разом.
Ну я да. Тимся.
Ну, хай, хай. Хай самостійність виховуєш. Ну, а ти знаєш, що можна забруднитися і краще, щоб мама відкрила.
Ну я не. Сейчас там.
Потримай маленьку. А ну, Вася, давай спочатку іграшку твою розкриємо. Бо Андрій бачить, що так одразу солодощі. Ага, тут буде отаке, як у нас було з собачками. Пластикова штучка. Тут Джері, мишенятко. Да. І отака штучка, щоб його вставляти. Джері — це мишенятко. А ну, подивись на нього, подобається?
Джерри!
Угу.
Мишка не это, муча, это Джой.
Джері — це його ім'я, це мишенятко, якого звуть Джері. Ану, Андрій, вже вигриз так, щоб з'їсти. Вася, будеш їсти кіндер? Тримай.
Поня, это там у моей тигр. Помнишь?
Да, ти дивилась той мультик?
Угу. Это кама.
Аж цікаво, що ж буде в Андрія? Твоє мишеня, Василинка. Ага, який гарний Джері. А в Андрія мишенятко отаке. З подаруночком. Андрійко, подивись, який гарний. Вася,
Что это такое?
Сік будемо розпаковувати? Зараз. Покажіть. Ти оце, Андрію, будеш, да?
Да.
Давай твоє яєчко зараз дістанемо. Ага, що там буде?
Дай мое, мое.
Тримай, тримай.
Мой чити.
Так. Ой, дивися, яка в Андрія пташечка гарна. Андрійко, ти радий?
Я хочу снять вот это. Я вот это хочу.
Добре, потім знімеш. Давай поки соку попий.
А у Васі хто ж буде?
Мам, я буду открывать.
Ти будеш яєчко відкривати? Яєчко, да, будеш відкривати? На, тримай. Смачний сік, <laughs> Вася. Ну давай, допомогти?
Да. А я там узяю, там то там.
Давай. А ти дізнаєшся, хто там.
Каей, мам,
Ой, динозаврик?
Да.
А ну покажи кращим планом, щоб було видно. Ой, які гарненькі вони. Поставимо разом, давай всіх.
И можно едять.
Так, давай разом поставимо. Зараз будемо і це відкривати, все відкриємо.
Да там мне чудесно,
Так, все на магнітну дошку.
Да.
Ой, Андрійко, хвилиночку, дай я виставлю все.
Будем я потом.
Ой. Ось вони, які гарненькі, да? Вам сподобалось?
А почему фею?
Вася, тобі сподобалися кіндери? Я таку, а ну, вийми. Хто в тебе тут є? Ой, це восьминіг чи хтось такий. А в тебе хто, Андрійчику? Ой, у тебе такий пухнастий слоник.
И что?
Да, і багато їх має бути. Отакі цікаві іграшки. Хто ж попадеться? А Андрійко вже чекає, щоб відкрити що? Магнітні машинки, транспорт.
Вот такое.
Зараз будемо відкривати.
Чем-то мое.
Будете грати ж разом, правда? Ви ж дружні братики і сестра.
Да.
Обіймете одне одного, Василинка.
Да.
А Андрій сховався. Ой, любите одне одного.
Да, будем. Там что? Я не сися. А, это уже.
Ой, зараз. Зараз. Яєчко ще з феєю, да, залишилось? Окрім магнітного транспорту. А ну. Ось мама вийняла, але чомусь не вистачає двох. Ага, вони в коробку провалилися. А друга не хоче вийматися.
Нет, это не тетя мне, еще.
Ще інструкція є, да?
Да.
О, які ігри можна придумати. Починаємо грати, що це, що зайве, ланцюжок. Що їздить на двох колесах. Цікаво, да? А ну, що в тебе автобус, Вася?
Да.
Покажи, покажи нам автобус.
Моя.
А в тебе зараз що? Ти Андрію автобус віддала? Що в тебе? Світлофор! А які там кольори, Вася?
Нет, Васю.
Світлофор, а які там кольори?
Там
Червоний.
Мам, где все? Зеленый там вверху, а красный там низ.
Зелений має бути вверху, а жовтий посередині, так?
Там Да. Я хочу, а я
Ой, а це що, пожежна машина, Андрію? Подивися, це пожежна машина? Будеш ставити?
Да.
Ану, тримай.
Мам, там получается гонка.
Ну, можна і гонку буде потім влаштувати. А це швидка допомога?
Да.
Тримай швидку допомогу.
<laughs> Да.
Вантажівка, як кльова, да?
Когда мама меня не меря, мама там.
Да, у швидкій допомозі забрали, щоб мама народила, правильно.
Да.
Ой, а це човник гарненький, да?
Как?
Покажи.
Мам, вот это.
Ой, це мотоцикл.
Оно не так.
А це літачок. Тримай, Вася, літак. Береш літак, Вася?
Так.
Бетонозмішувач машина. Машина, яка перевозить інші машини, коли вони ламаються.
Все, пойдет огонь.
Автобус і підйомний кран.
Все там яму вихитите.
Ну що, Вася, яєчко твоє з феєю ще розпакуємо, подивимось, що там.
Да, умею.
А ну, давай дивитись, що ж тут. Сама фея от така нам гарненька випала. І там має бути якийсь аксесуар для неї. Що це?
Вещи.
Підставка, мабуть, щоб її поставити, да?
Печатка.
А ні, це не для того, щоб її поставити.
Да.
Інша сукня, Вася, дивися, ще одна сукня. І оце вішак, мабуть, для суконь, не знаю.
Мам, давай одену.
Одягати будеш одразу?
Да.
Ну, давай, одягай. Щось не вставляється у мене.
Там больше нет. Ой, еще один. Это должно быть большой.
Да?
Ну, я не будем это одевать. Это маленький. А это большой. Так я да, это большой.
Її перевдягла?
Угу.
І на підставочку встановила.
Это все моя мама.
І мама допомогла?
Да.
А яка іграшка вам сьогодні найбільше сподобалась, дітки? Усі сподобалися?
Все. Да, все, все, все.
А я тепер буду дружити з Мишенятком, з Джері.
Джері.
Так, ми тепер будемо ліпшими друзями. Всім па-па!
Аха, поля.
Вася, а ти скажеш папа?
Всім поля аха. Фели.
Феї має спадки. Вася, а ти помашеш папа діткам?
Пока, дети.
А ти, Андрійко, помашеш папа?
Я заряджать.
Треба грати?
Да.